Шановні друзі, ми дуже багато років займаємося оперативною гінекологією. І одним із основних моментів, на якому ми концентруємося, це виконання операцій малоінвазивним шляхом, тобто без розрізів, щоб ви дуже швидко відновилися після операції, щоб все було дуже косметично, і ви навіть не побачили слідів операції, ніхто не побачив, що ви зробили операцію. Багато хто забуває про те, що найкосметичнішим шляхом виконання операцій в гінекології є вагінальний шлях. Тобто виконання операції через піхву є суперкосметичним. Ніхто не побачить, ну крім вашого партнера, там, якщо він придивитись, придивиться, і то не завжди це видно. Тільки гінеколог може побачити, і то не завжди. Тому у нас дуже серйозна частина нашого напрямку виконання через піхвових операцій. Можна робити дуже різноманітні операції через піхву. Це і вся гістероскопія, гістерорезектоскопія, це і пластичні операції при недостатності м'язів тазових, при опущенні статевих органів, це видалення матки через піхву, якщо є потреба в такому методі. І дуже багато різноманітних інших операцій виконується через піхву, без будь-яких взагалі розрізів. Навіть лапароскопія, звичайно, вона виглядає набагато більш інвазивною, тому що дірочки на животі, вони невеличкі, але все одно вони залишаються. Через піхву такого не буде. Тому, якщо можна виконати операцію через лапароскопічний доступ, там, через розріз, розріз та через піхву, слід завжди обирати піхвовий доступ через те, що він найбільш косметичний і він дає дуже швидке відновлення після операції. Тому, якщо хочете знайти такого хірурга, який виконає це, зверніться, будь ласка, до нас, і ми із задоволенням допоможемо вам здійснити ось таку не завжди просту, але корисну для вас і косметичну операцію.